І доброї години доби, мої любі підписчики. Ми в очередной раз. Я Ігор Єгорчик, помитий пахнючий, ананас ананасович пахнючий.
Музика.
Музика. А що? Зупинити знову? Чи що? Ну, мусить бути. Так, така гра у нас заставочка. Бондячна гра. Називається Бонд Ночной огонь. Він десь там з пістолетом, тьолки, диски каратістки, йоу. Ця якась рижуха яка. А то летять якісь ракети, ніхера собі ракети летять. Так, каратека. Ну, а де ж Бонд мій? Вистріл. Пішов перший вистріл. Так, і що? Блін, така довга заставка на нас. Ще й музика грає, би ми не схопили попередження. Так, нова гра. Але хоч тут щось зменшимо. Чи ні, нічого не зменшуємо. А, я хочу звук. Звуку що? Музика у нас скручена, це добре. Я хочу подивитися управління, бо я деколи забуваю, що, чим. Так, ага. Ctrl, так, пробел, прыгнуть. А, действие, действие, о. G, так, очки F, режим V. Перезарядка, использовать, бросить вещь Т. Ну добре. Як щось то. Так, нова гра. Так, нова гра. А що у нас там F5 записати? Ми візьмемо легкою, бо ми легкуни. Так, ну що? Ну що, куди Бонд летить? Зараз ми подивимося, що у нас при цих настройках, яке буде у нас ЦВО. Я не знаю, чи записую, чи ні, якщо чесно. Ну, подивимося. Так, йде Бонд. <coughs> Зараз має стрільнути. Ну, я що казав? Що, звук підкрутити? А?
Усовершенствованное ракетонаводящее устройство украдено. Его надо найти как можно скорее. При неумелом обращении с этим устройством на карту будет поставлено существование всей планеты. Данные разведки свидетельствуют, что к краже причастен Рафаэль Дрейк. В это трудно поверить.
Дрейк.
Но Дрейк считается одним из гринписовцев, чья корпорация Phoenix International занимается разработкой атомных реакторов и уничтожением ядерных арсеналов. Наш агент, внедренный на завод, докладывает, что Александр Мехью, британский эксперт, который возглавляет японский филиал, направляется в замок Дрейку в Австралии. Украденное устройство будет передано сегодня вечером в другие руки во время торжественного приема в замке.
Так, летить на самольоті.
В замке мощная охрана. Вы имеете право отвечать Агрессией на агрессию. Удачи, Бонд.
Удачі. Все, скочу. Скочу. Лечу. Лечу. Давай парашут відкривай. Де я приземляюся? Отлично. Так, приземлився. Так. Закрутив. Так, треба злізти вниз. Так, прорваться через периметр охраны в замок Дрейка. Вискакуй на грузовик. Сраку свій посигналь. Що то я, чуєш, мазаю? Блять. Що то я? Придеться їх завалити. Гранату кинув, падла. Блять. Так, тут треба заходити. Зайшов, блін. Куда зайшов? Кудись зайшов, не знаю. Темно стало. Так має бути. Як в них стріляв, стріляв, щось їх пулі не брали. Не знаю чого. Так. Так, я заїхав. Блядь. Вот падли. Тут от ковбасять. Вони що, в бронежилетах чи що? Трохи мене поковбасили. Мені треба знайти десь це во. Якусь броню. Ой. Куда огонь? А йди до сраки. Прекратить огонь, прекратить огонь.
Я штани до кухні на тому.
Не йдеш йому готовий.
Що?
Він каже, жарені бараболь.
Він ж недавно обідав, бабуся. Снідав.
Я кажу, тато пішов тобі готовити їсти.
Ні, ні. На, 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 на. Ах ти, де сховався? Слухай, зараз мене привалять. Це мені не дуже нравиться. Так, що тут таке? Щось відключив. Щось відключив. Так, піду наверх подивлюся. Закрито. О! Класно. Та чого опять? Що, опять зразу? Що ти так боїшся би мене чуєш, хоч би я зразу зі зброї з цим появлявся. Так, ну що, йдемо туди? Пора йти туди. Бля. Темно, ніц не виджу. Треба було ярко збільшити трохи в настройках, може. Відключу це во. Містан. Що? Що, що?
Яке у мене є.
Яркость? Яркость, подивіться, яка яркость. Ну, яркость така во. Що, збільшимо трохи? Оу, то як днем. Та бляха, тут прицілу такого нема. Хотів цього шльопнути. Шльопнув. Так, присядь. Акуратно ходи тихо. Ще десь вони є наверху, гади. Ні, я одного зняв. Того я зняв. Мене б того. Мене деколи. Ти пам'ятаєш, які двері забігти? Бачу ще один там. Попробую зняти. Зняв. Що то таке? Скільки в нього треба стріляти? Оу! Це якийсь чувак. Поміняй. О, що то я не поміняв? Давно міг поміняти. Так, в які двері зайти?
Так, цього шльопну, того шльопну. Это хорошо. Ух ти. Десь зайшов. Спокійно. Тут може бути не знати що. Ой, а що то я відкрив? Ух ти, їх там ціла копиця. Потім до них сходжу. Потім сходжу до них. Ну, в мене і так було броні купа. А може і не було. Ладно, піду наверх. Так. Осторожно, бо тут хтось. Хтось може бути. В яйці, в яйці. Блядь, то винтовка. А я подумав, що... Знаєш що? Що то якийсь чувак стоїть. А я подумав, що якийсь чувак стоїть, а то винтовка була. То на столі, та він такий білий, розумієш? Я думав, що якийсь чувак. Ладно, будемо виходити туди. На вулицю. Будемо виходити на вулицю. Та говорю, кажу, будемо виходити на вулицю. Лише забув, де та на вулицю вийти. Чекай, заблудився, курва. Ну, пішов сюди. Напевне, нижче треба зійти. Зійду нижче трохи, подивлюсь, що тут нижче. О, отут. Я відкрив. Так. Блять, куски лайна. Не попав, блять. Він там ходить з автоматом. Вроді вбив. То його світа. Вбив. Що там зверху світить? Ага, вже такий. Тебе буду питатися. Не уйду. Так, він зверху світить. Огонь, немає ким стріляти. Щоб не світив. Хто має стріляти? Коротше, забігаю до хати. А що, повбивати чи що?
Все, перевалив. Більш нема кому воювати. Слухай, я тут минулий раз, як ми грали, мені так наваляли. Прилично. Так, ну що ж.
Мы подтверждаем, что агент Найтшейд и сотрудник французской разведки потерпели неудачу на встрече с вами в библиотеке. Агент 007. Надеюсь, вы ничего им важного не рассказали.
Так, ух ти, я в костюмчик перебрався. Йду в гості. Головне комусь тут не наваляти. Спокійно себе поводити. Зараз побалакаю. Щас побалакаємо. Щас ми побалакаємо. Так побалакаємо.
007, найди агента Найтшейд и уходи оттуда.
Угу.
Добрый вечер. Сэр, вам лучше вернуться к компании. Осмотритесь кругом. Наслаждайтесь праздником.
Дякую. Дякую. Буду наслаждаться праздником. Вернусь к компании. Ну, дивись, яких. О, ля-ля. Чик. Пофоткаю.
Благодарю вас всех за то, что приняли мое приглашение.
Угу.
Ваши щедрые пожертвования обеспечили успех Всемирной выставки беженцев.
Главный босс. О, ля-ля. Як тобі ананас?
Еще раз позвольте выразить мою благодарность всем, кто приехал сюда. А теперь попрошу вас в салон. Вас там ждут коктейли.
Так.
У меня есть неотложное дело. Извинитесь за меня перед госпожой, хорошо, дорогая?
Так, що ж я маю получить у секретного агента якісь Q приспособлення? Так, мені треба злізти. Якось треба злізти, ви получити. Так, що ти тут мені щось? Ніц не говориш. Мовчиш, так? А ти що? А ти щось скажеш? Мордатий. Тоже ніц не хочеш сказати. Ну, дав би я тобі раз. Так де ж той секретний агент? Ну, це його, походу.
Извини меня. Извини, но у меня нет времени на разговоры с тобой.
Чего желаете, сэр?
Та що?
Пока ничего.
О, дала. Так, що то, як мені то міняти? Здесь присутствует телохранитель. Треба сфотографувати. Як то міняти? Яку кнопку? G.
Це во, так? Так. О. Що, та де? Які? Я дівчаток фотографую. Треба ж їх всіх сфотографувати. Так, фотографії відправлені в Мі-6. Так, що далі я зробити маю? Я відправив фотографії. Кудись йти треба. Яка нам задача? Ага, встретиться с агентом ЦРУ. Де ж ти агент ЦРУ? Удалился? А, точно, зайду сюда. Де ж моя агентеса? Класна голова. Ось вона. О!
Джеймс.
А! Ударили по дёснам.
Ты тоже секретный агент?
Да.
Не настолько секретный, как кажется.
О, знову по дёснам. 16 плюс. О, ще одна.
Извините, что прервала вас.
Ха, тройничок.
Инструктаж агент 007. Агент Найтшейд ЦРУ.
ЦРУ.
Очень приятно. Доминик Паради, французская разведка.
Французская разведка.
Прибыл Мэхью с украденным устройством. Я пойду в конференц-зал. Я уже представляю там встречу с Мэхью. Я лучше потороплюсь, пока не опоздала.
Вы уже приготовили все, что необходимо?
Да, я устрою для вас взрыв, а вы направляетесь в конференц-зал.
Хорошо. Иду в конференц-зал. Ничего себе чуешь?
Это платье уместно для подобного случая?
Не сомневайтесь, агент 007. Все так задумано.
Да? Что вы говорите? Так, и что ж мне тут? Вернуть украденный портфель. Вернуть украденный портфель. Де ж мені його вернути? Так, ладно, вилізу наверх. Тихо, бо мене щось закидає, п'яний чи що. Так.
007, ты должен попасть на эту встречу между Дрейком и Мейхем. Ты не должен подвергать опасности мирных жителей, но ты не должен колебаться, если придется нейтрализовать.
Хуя!
Будут тебе мешать.
Хорошенько дав.
Нормально. Нормально приложив. Яйцо Фаберже. Класне яйцо Фаберже. Люблю яйця розбивати. Люблю яйця розбивати. Так, ну пару раз мене заділи, але не страшно. Так, що ж тут мене чекає далі?
007, есть еще одно дело. Агент сообщила нам о том, что она видела, как Дрейк прятал папку с секретными документами в одном из своих сейфов. Она не знает, что в ней находится, но я уверена, что эти документы представляют для нас большой интерес.
Блін.
Сам сейф спрятан за одной из картин в Красной галерее.
Якийсь сейф спрятан в красній галереї. Там нікого нема. Як я вмію ходити? Ти прикинь. Так, а ну злізу вниз, подивлюся. Якась галерея. Так, що ж мені тут взяти? Знайшов. І як? А? Ну і як відкрити? Ну як відкрити? Курву від... А. Годинник якийсь, кажу. Взяти годинник. Не це? А, це. Що я тут микнув? Щось микнув. Та це досить окуляри вбирати, чуєш. Поміняй. Та не гранату, бо зараз такого навалиш тут. Так, що ж треба свалювати звідси, так? Угу. То микнув, то микнув. Ну зараз буде заруба, чую. Не детская. Угу. Що тут сталося?
Вот, мистер Дрейк, это ракетонаводящее устройство, которое я украл у американцев. Надеюсь, что это еще один шаг на пути глобализации.
Ты, как всегда, вовремя, Мэхью. Мы сможем усилить другие элементы ночного огня.
Это естественно, сэр. Как только мы начнем пользоваться.
Уберите от меня руки!
Ха.
Это было в коридоре, мистер.
Я искала, где припудрить носик.
С отмычками и пистолетом девятого калибра.
Сейчас опасное время.
Если это происки японцев, то ты ответишь за это головой, Мэхью. Спрячьте это.
Вряд ли она пришла одна. Обыщите замок. Немедленно.
Короче, будуть мене шукати.
А эту женщину уведите отсюда. Я не хочу, чтобы гости слышали ее допрос.
Допрос?
Ох, мучити її будуть.
Ничего себе прием в высшем свете.
О боже. Її будуть мучити. А я що маю робити? А я й маю врятувати. О, скільки гадів бігає. Десь побігли наверх, сука. Я не дурак. Дурак не я. Так, де гниди? Блядь, десь поховалися, ну нічого. Зря ти сюди вийшов. Зря ти сюди вийшов. Що кричиш, як кабан недорізаний? Зря ти сюди вийшов. У мене що, автомата нема? Бляха, поки що немає автомата, ну прийдеться пукати з пістолета. Так. На. Люблю таке робити. Так, тут хтось ще може бути. О. Костер, погрію руки. Ай! О, блядь! Погрів руки, сука. Називається. Ні, ти видів? Як я руки погрів. Як я руки погрів? Щось того? Є щось? Я погрів руки називається. Та я думав, що спокійно, все, не треба сильно руки гріти. Щоб воно то декоративне, а воно мені підсмажило мене. Видів, ні? Підсмажуху зробило. Так, я десь спускаюся у підвальчик якийсь. Не нравится мне этот подвальчик. Якийсь хер побіг. Потім тобою займуся. Мені треба діло зробити. Підсмажу. О, і сохраниться тут. Що там більш нічого нема? F5. Отлично. Так, я десь автоматик можу вже микнути. Отлично. Оце ви достань голову. Достань голову. Та ти ж твоя голова чуєш така. Так, ого. Якихось перевалив. Щось включив. Автоматик заберу. Ах ви куски лайна. Граната. Та блядь, що ти гранату не то взяв? О, блядь, чекай, тут Аджі не кидає гранату. Світло шумова.
Ну що там? Підорвалося? Щось ніхіра. Щось не дуже добре підорвалося. Походу. О, я взяв якусь ту хрень здорову. Так, ти мене тут чекаєш?
По инструкции уходим.
Ну давай, так мені треба перед цього. Куди уходим, де ті? Зараз двоє гадів мають вилізти. Я їх маю увалити. Головне би себе не увалив. Вибігли? Вибігайте. Блях, щось стали. Все? Блядь, ще один. На. Та той щось дуже довго там стоїть. То, блядь. Ладно, лиши його в спокої. Займися вертольотом. Ти ж в себе не стрільне. Де гад? Ну ти скотина. О, вибив одного. Зараз другого виб'ю. Мазанув мальоха. Ну нічого. Головне, що того вистрілу. Де там він? А, щось ще стріляє звідси, то ще там другий засів. О, блядь, мимо каси. Все. Все, підбив, підбив гада. Куди ми вилізли? На дах? А, що яка морда в нього? Ти видів, перелякана, обісрався? Аба, ми з'їхали по тросах на ремні. Блять, не дуже легке приземлення.
Хорошая посадка, Джеймс.
О.
Почему ты всегда оказываешься сверху?
Я люблю сверху, каже.
У меня центр тяжести находится низко.
І отже, дорогі підписчики, на цьому ми завершимо перший рівень. Що? Ага. Ну то що тут? Тут нажати треба? Ага, то почекаємо. Куди вони пішли? О, яка база! А.
Если мы не уничтожим систему слежения на башне управления, то за нами вышлют патрульные вертолеты. Проберись в комнату охраны и обезоружь охранников. Я отправлюсь в башню.
Так. Що нас чекає? Коротше, нас чекає слідуючий не дуже хороший рівень, але нічого. Ну що, до встречи, Бонд.